Врятувати дитячі серця. Обладнання в Центрі дитячої кардіології і хірургії при клініці «Охматдит» не оновлюється державним коштом вже 10 років. Операції дітям там роблять безкоштовно, кількість пацієнтів постійно зростає. Смертність менше відсотка, зокрема завдяки обладнанню. Але в його придбанні кардіоцентр, де малюків оперують із перших годин життя, може розраховувати лише на спонсорів. Про маленькі серця, які обов'язково мають битися, Наталя Нагорна розповість.
Його пацієнти завжди важать менше 4 кілограмів. Анестезіолог Андрій Висоцький показує, у цій реанімації кожен стукіт серця під контролем.
Дышит самостоятельно со второго дня после операции. Бушует в кровати.
Реанімація Центру дитячої кардіології може прийняти до 30 пацієнтів, але тоді, кажуть лікарі, виникає дефіцит обладнання, якого маленьким хворим потрібно багато.
9 шприцевых насосов, через которые он получает еду, медикаменты и препараты, которые поддерживают его сердце после операции. Это один пациент, который чувствует себя хорошо.
Обладнання в цій реанімації немає ані перерв на каву, ані вихідних днів. Працює цілодобово і так уже 10 років. Його привезли в Охматдит відразу після народження, коли в нього не було навіть імені. Лікарі називали його Хлопчик Дмитрович.
Анестезиолог попросил, чтобы мне поднесли, я увидела лицо, запомнила. Конечно, так переживала, потому что я лежала там какое-то время, а он уже был здесь.
Тепер це Владислав, і йому 9 днів. Мама Катерина дізналася про ваду серця дитини на 20-му тижні вагітності. Він пережив дві операції і тепер серед тих, кому стало краще.
Любит кушать.
Аби тих, хто одужує, стало більше, лікарі кардіоцентру звернулися до журналістів із несподіваною пропозицією заспівати, провести 15 листопада благодійний концерт у Національній опереті та зібрати гроші на придбання необхідного обладнання.
У нас два отделения. Выразило желание работать огромное количество журналистов.
Керівник кардіоцентру хірург Ілля Ємець розповідає, купувати є що. Із моменту відкриття центру жодного разу не отримали від держави нового обладнання.
Полетіла трубка, дуже коштовна частина ангіоопераційний рентген. Вона коштує, якщо я не помиляюсь, то нова вона коштує десь біля півмільйона євро.
Заміну трубці знайшли, але протягне нова деталь максимум рік, тому викручується. Ведучим концерту погодився стати анестезіолог Андрій. Каже, від самої думки серце б'ється частіше. У їхньому центрі смертність дітей менше відсотка, але лікар переконує, дитяче життя не можуть бути статистикою. Про це йому щодень нагадує плюшеве серце, яке висить серед фотографій урятованих дітей.
Сердечко, вот, которое принесли родители, ребенок которых, к сожалению, не смог в силу очень сложного порока сердца перенести операцию.
Наталя Нагорна, Володимир Ситюк, ТСН, 1+1.